Всім хайочок, випивайте чайочок. З вами я, Ярік, і сьогодні ми граємо в CastomSteveHouse. Але в мене є такий прикол. Те, що я не можу брати речі. Нормальні речі тупо не можу брати. Розумієте? От, от десята заходить, не можу брати алмазні речі. Нормальні, тобто це алмазні. Все інше нормально. Найголовніше тризубець. Тризубець багато урону, але мало цього. Але без прокачки. Та блін, що всі виходять? Бісять вже виходити. Я теж зараз перезайду швиденько. І все почнеться. Блін, там дуже хотілося б. О, погнали. Так, давайте знову виберемо титана і фіолетові панди. Мені подобається назва цієї команди. Сподіваюсь, я не буду соло. Було б дуже складно соло ще й без алмазних речей. Я хотів це зняти в одиночному режимі, але в мене вилетіла гра, коли я це знімав, а далі набирати знову дві години туди не хотілося. Нас вже дванадцять. Дуже багато нас. Я отримав респект від того, що пройшов паркур. І, в принципі, все, десять секунд остається. І ми почнемо. Ха-хо. Все. три, два, один. Початок. Зомбі. Зі мною бедроковий чел, блін. Ай, блін. Тобі книга випала? В нього, здається, книга була. Круто йому. Хто ще не закінчив, аж дивно. Ну. Та, блін. Ну чо їм так? Мені так везе. Ну, я не можу скільки брати алмазку, беру ж нагрудник на шипи. Оскільки залізка це найкраще після алмазки і незаритки. А оскільки незаритку ще не додали, а може й додали просто на не на російському сервері, я б з радістю пограв на англійському, але, як бачите, я не можу. Так, павуки.
Тут випала книжка. Чого книжка? Книга урона. Давайте юзаємо для мене, не хочу йому давати. Хтось вже мінус життя. Ага, є тризубець. Я беру, звичайно ж, тризубець, бо тризубець дуже корисна фігня. Коротше, сьогоднішня тактика у нас по прокачці залізного меча. Було б дуже кльово, якщо він ще й був би на воспламененні. Як бачите, я титан. Це мені дає дуже багато чого зробити. І поїхали. На ізі зараз їх винесу. Книжки не випало. Так. Я хто? Я фіолетова панда. Так, я фіолетова панда, тому пішли ставити на... Так, червоний заєць сам проти зелених хамелеонів. Їх двоє має... А, ні, ну тут. Тут обережненьку ставку п'ятсот золота. Обережненька. А що чотириста дев'яносто? А, в мене половина це чотириста дев'яносто дев'ять. Зостається. Блін, малиші зомбі, так їх, їх не люблю. А мій напарник де? Прекрасно погано. Блін. Зілля сили, це дуже добре. Так, я деруся проти. Теж, здається, одного, да? Один проти одного. Угу. Ні, блін, їх двоє. Жаль, апгрейднути не можна цього. Прокачка броні. Ну, не встигаю я і силу випиваю. Я під силою. Блін, попав, я нічого не бачу. Блін.
Блін, я нічого не бачу. Блін, та вони бісять вже. Ні, реально бісять. Як мені щось бачити? Так. Залізний меч беремо. Його треба вже прокачати. Наскільки він зараз сильний? Ага. Тризубець досі у нас найкраще, що є. Так. Так, я не буду ставити ставку, це капець. Блін, якщо я виграю сам в дуо моді, це буде й то вже дуже круто. А, ну мені, в принципі, воно не потрібно. Блін, я помер. Книга апгрейда. Я ні на кого не ставив, але жовті бики. Ага, я проти жовтих биків. Блін, а я не маю тупо що брати. З нормального нічого нема. Ну, блін, приходиться якусь каску фігову брати і прокачувати меч. Зараз тризубець мені вже не дуже потрібен, але в той самий час.
Бісять, бісять, цей вогонь бісить вже. Я винес хоч кого? А, ну ага, круто, блін, знову я з ними. Це вже ми не потребуємо. Тепер ми маємо оцей крутезний меч. Блін, ну це якось нечесно, те, що мій напарник вийшов. Нафіг... Блін, я не розумію. Це мені він життя іспорчує, <laughs> напевно. Коротше кажучи. Ти що, замідасити мене захотів, блін? Якийсь тупий. Блін, я, я, я нічого тупо не бачу від цього. Блін. Та чо? Бісить, я майже виграв все-таки. Мені, мені просто мішають ці стріли, які завжди цей. Коротше, я прокачую оружие ще отак. І купити мідас. Не вистачає купити мідас. Блін. Ну, не будемо ставити. Обійдемося без цього. Скільки урона на моїй... одинадцять урона. Шикарно. Він... Вони навіть тронути мене не змогли. Чисто. Нічого собі, червоний заяць живучий, але, але, але я проти синіх мишей. Так, залізні боти є. О, мідасик, мідасик, мідасик. Обов'язково мідасик купити. Я тепер знаю, як його використовувати. Просто клікнути. Так, сила мені тут не допоможе. Це явно.
Блін. Він лагучий. Та він лагучий, капець. Ну, звичайно, блін. Ну, бісить вже. Супер! Мінус п'ятсот п'ятдесят. Як круто. Я ненавиджу, коли мій напарник виходить. А він виходить доволі часто, як ви бачите. О, понесло. Я що, виграю? Якщо я виграю, то це найкраще, що може статися. Прикол. Це вони можуть ще одне життя мінус отримати. Це доволі легко отримати, я думаю, для них. А це, а ще дуже круто, що в мене це гос-, випала сила. Навіть один цей. А? Так він же теж з трьох мав. Який Маркус? Блін. Уху-ху-ху. Ну, серйозно, мене, напевно, прибиваєте? Ну, хоча б золотий каску. Непогано, хоча б якась каска краща. Так, зомбіки, Медас обов'язково. Ну, коротше, ми великі молодці, що ми так добре тримаємося, і якщо ми виграємо, я обалдею. Ай-яй-яй-яй, блін, як болить! Які болячі вони. Ага, книга апгрейда мені не потрібна. Ні! Ну що за фігня? Супер! Блін, і вони навіть цей. От... Блін, це повезло тим, хто соло. Чекай, вони що, всі вже в соло? <laughs> Всі в соло. Але, але я, напевно, програв тут. Вкачаю на максимум оружие, бо був цей, мені качати цю. Я мікс! Я пропускаю мікс. Мікс, але є ще бос отброс. Скоро дуже. І його пройти буде неможливо мені. Ну, я точно вже не зможу.
Ну він теж доволі без алмазухи. Блін, шипи активував. Ні-ні-ні-ні. Як тупо. Як тупо я зробив. Я шипи не купив. Це найпоганіше. Я забув купити най... Блін. Я шипи не купив. Вибачте за звук. Занадто голосно для вас. Це явно найхардкорніша катка для мене. Один пацан програв. Залишається один якийсь на. Ні, за що мені це? За що? За що? Це найпоганіше попало. Ну, нафіга мені це? Оце давай візьмемо. Блін, штани все-таки було треба брати. Може, зомбі шипи купуємо. Оце обов'язково тут. Блін, напевно, ми тут і закінчимо. Ну, дивіться, як вони дамажать, блін. Блін, вони мене винесли. Достойна гра, скажу я. Цей професіонал, напевно, виграв. Він дуже добре грав. Респект йому. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А це була найхардкорніша катка в моєму житті. Всі bye-bye!